Стрімкий економічний розвиток приваблює на китайський ринок провідні міжнародні компанії. Наприклад, американський гігант готельного бізнесу компанія «Marriott» планує у наступні 3 роки щомісяця відкривати в Китаї новий готель. Втім, вихід на новий ринок пов'язаний з новими проблемами. Серед них брак кваліфікованого персоналу. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Вміння правильно одягатись – одна із перших речей, яких навчають у Пекінському інституті готельної справи. Хоча вартість навчання тут набагато вища, ніж в інших коледжах, студенти, такі як Кенді, вважають, що ця інвестиція скоро окупиться.
然后我爸爸就说，
Мій батько схвалив мій вибір. Тут я отримую необхідні навички і згодом зможу знайти роботу в готелі у великому місті.
Інститут готельної справи, який у 2008 році заснували приватні інвестори, цього року матиме перших випускників. Тут студентів навчають англійської мови та різних аспектів готельного менеджменту. Студентам також викладають курс китайської культури. Джеймс із захватом готується застосувати отримані знання на практиці.
Maybe the tea is the best topic to talk with them.
Мабуть, найцікавіший предмет – це презентація чайної церемонії.
They will introduce the tea and how to drink a tea.
Нас вчать, як знайомити з нею іноземців.
And the foreigners people, they will feel very exciting.
Я переконаний, що вони будуть у захваті.
Китай – це справжня виробнича фабрика цілого світу. Здавалося б, країна має невичерпні трудові ресурси. Втім, питання підготовки кваліфікованих працівників для індустрії послуг стоїть тут надзвичайно гостро. За словами менеджера компанії «Марріот», хоча у них немає проблеми з заповненням керівних посад, кваліфікованих працівників нижньої ланки у Китаї знайти дуже важко.
Now the current challenges change a little bit because of the single child policy, and honestly, that is the frequent feedback we hear from our competitors and also from the hotel school as well.
Багато в чому причина в політиці Китаю, яка заохочує родини мати лише по одній дитині. Через це молодих людей небагато, вони дуже ретельно обирають спеціальності і неохоче беруться за готельну справу.
We have less and
Справа в тому, що у Китаї досі зневажливо ставляться до роботи у сфері послуг. За словами Нган, китайських батьків ще треба переконати в тому, що дозволити своїй єдиній дитині піти в готельну справу не значить зганьбити родину.
so we call home, and then he was telling us that I really want to come, but my parent locked the door.
Наш стажер не прийшов на роботу. Я зателефонувала йому, він сказав, що батьки зачинили його вдома, бо не хочуть, щоб він працював у готелі.
The parent don't want me to work here.
Марріот вже має 60 готелів у Китаї. До 2014 року компанія планує збільшити їх кількість до 100. Щоб досягти цієї мети, зберігши високий рівень сервісу, компанії потрібно вирішити проблему підготовки кадрів, а на заваді цьому давні традиції, якими китайці пишаються. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».